У нас зараз, дітки, на вулиці зима, да? Але, на жаль, снігу немає. А Оксана Олексіївна зараз вам його начаклує. Хочете?
Да.
Хочемо, да, щоб ми побачили, який же ж сніжок. Дивіться, у нас є водичка. Якого кольору?
Синего.
Синя або блакитна, да? Зараз ми цю водичку о, притрусимо сніжком.
Да.
Притрусимо?
Да.
Притрусимо сніжком. Ой, як багато снігу. Якого кольору сніжок?
Белый.
Білий сніжок. Ось так. Притрусили. О, повіяв сильний вітер і прийшов мороз. Чари, пори, пух, заморозив водичку. Да? Але водичка ще, дивіться, бачите, хитається.
А,
Ще тонкий лід зробив нам мороз. А зараз ми його спробуємо розламати. Спробуємо?
да.
Так. Ось у мене є чарівна, чарівна паличка.
Ей.
Бачите? А ну, розламає паличка чи ні лід?
Да.
Ух ти! Ану, Кіра, спробуй ти. Ану. Піднімись на ніжки. Ось так. Є. Ану, давай ще хтось спробує. Давай.
Дякую.
Так, ану, давай. Маша спробує. На, Машуля спробує. Розламаємо лід. Лід тоненький, да? І може крига наша оп, розламатися.
А вони, це мене.
Ану, на, спробуй ти. Спробуй. Опа!
Да, коки.
Оце чудеса, да? На, Міланка, спробуй ще ти. Може, в тебе розламається? Ану, спробуй. Давай. Піднімайся на ніжки, піднімайся, не бійся. Ой, геть трішечки лопнув, да? Сьогодні вночі приходив до нас мороз. І так сильно тут усе заморозив, що перетворив мороз у крижинки наших звірів. А для того, щоб їх розчаклувати, наша крига може розтанути лише у теплій-теплій водичці.
Да.
Ось я налила теплої водички і зараз спробую розморозити, розчаклувати звіряток.
Вийшли гратися малята, посідали на санчата, раптом холод хтось приніс, заморозив діткам ніс. Хто це з ними грається? Це мороз чіпається. Хто це з ними грається? Це мороз чіпається. Хто над річкою чаклує, крижані мости будує, залишає на вікні візерунки чарівні. Хто це з ними грається? Це мороз чіпається. Хто це з ними грається? Це мороз щипається. А горобчики маленькі, всі цвірінькали тихенько, раптом вітер налетів, пірячко розворушив. Хто це з ними грається? Це мороз чіпається.
Будемо чаклувати далі. Так? Ух ти! Зараз ми з вами, дітки, зробимо сніг, справжній сніг. Готові? Да, будемо чаклувати. Ось у мене є такий порошок. Да? Який порошок? Сухий? Сухий порошок. Зараз спробуємо з нього щось зліпити, да? А ну дивіться, бачите, як сипеться порошочок, да? Так! Зараз ми його зробимо такий м'який, як сніг. І він буде у нас що робити? Ліпитися. Так, зараз Оксана Олексіївна гарно-гарно перемішає, щоб наш порошок перетворився у справжній сніг.
Сипле, сипле, сипле сніг, мов метелики сріблисті, ті сніжинки білі чисті, тихо стеляться.
А що з снігу можна ліпити, дітки? Що можна з нього ліпити?
Сипле, сипле
Сніжки! А ну давайте спробуємо, може в нас вийдуть сніжки чи ні?
сипле, сипле сніг,
А ну, Олексіївна отак. О, вийшов сніжок?
сипле, сипле, сипле сніг.
Так! Хочете спробувати зліпити сніжки?
Тихо із проквола покриває все довкола, ні стежок, ані доріг. Сипле, сипле, сипле сніг, сипле, сипле, сипле сніг.
Сипле, сипле, сипле сніг, вже присипав доли гори, вже весь світ, мов біле море, біле море без доріг. Сип.
Будемо далі чаклувати?
Да.
Так! Дивіться, в мене є ось такі серветочки біленькі.
Да.
Да, і чарівна, чарівна водичка. Зараз ми будемо опускати серветочки в водичку і будемо дивитися, що там вийде.
Блин.
Так, цікаво вам?
Да.
Да. А ну дивіться. Опускаю. Раз. А, що там з'явилося?
Кіточка.
Сніжиночка це, мабуть, да?
А мене ще сюди.
Сніжиночка. Ой, зараз всім всім дам. Що з'явилося?
А мене дам, а мене дам.
Сніжиночка, сніжиночка посміхається, Машуля, ну глянь. Посміхається сніжинка, да?
Сніг, сніжок на поріжок, ми зліпили пиріжок, стрип, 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 скок, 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 ох, холодний то сніжок. Вийдемо на вулицю і змотаєм кульки ми, так докупки весь сніжок, от і наш сніговичок. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, буде в нас сніговичок. Стрип, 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 скок, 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 ой, який сніговичок.